Да. Розпочинає засідання нашої комісії. Сьогодні у нас у порядку денному є чотири питання. Значить, перше питання про закріплення майна на праві оперативного управління за комунальним некомерційним підприємством Хустська центральна лікарня імені Віцинського Остапа Петровича Хустської міської ради. Друге питання про передачу основних засобів та матеріальних активів на баланс комунального некомерційного підприємства Хустської центральної лікарні імені Віцинського Остапа Петровича Хустської міської ради. Третє питання про затвердження порядку виявлення обліку та набуття у комунальну власність Хустської міської територіальної громади майна відумерлої спадщини та безхазяйного майна. Четверте про надання згоди на <clears throat> прийняття майна із спільної власності територіальної громади сіл, селищ, міст Закарпатської області у комунальну власність Хустської міської територіальної громади. Будуть якісь ще пропозиції щодо порядку денного або зауваження? Членів комісії немає. Тоді, якщо не маємо, не, не буде у нас ніяких цих доповнень, тоді ставимо на голосування. Хто за те, щоб розпочати наше засідання з таким порядком денним, прошу проголосувати. Хто за, проти, утрималися одноголосно. Буде нам по даним питанням доповідати Сюзанна Золтанівна, будь ласка.
Перше питання <clears throat> про закріплення майна на праві оперативного управління за комунальним некомерційним підприємством Хустська центральна лікарня імені Віцинського Остапа Петровича Хустської міської ради. Даним проектом рішення пропонується закріпити за комунальним некомерційним підприємством. Перше – це комплекс будівель за реєстраційним номером об'єкту нерухомості, який знаходиться за адресою міста Хуст, Івана Франка, сто тринадцять. Там же знаходиться окреме майно, а саме нежитлове приміщення третього поверху адмінбудинку, також зареєстровано за Хустською міською радою і має реєстраційний номер. Ну і другим пунктом пропонується комунальному некомерційному підприємству Хустська центральна лікарня забезпечити проведення державної реєстрації права оперативного управління шляхом звернення до державного реєстратора.
Є питання? Зрозуміло. Тоді ставимо на голосування. Хто за? Утрималися одноголосно. Слідуюче питання.
Друге питання про передачу основних засобів та матеріальних активів на баланс комунального некомерційного підприємства Хустська центральна лікарня імені Віцинського Остапа Петровича Хустської міської ради.
Нагадаю вам, що рішенням шостої сесії восьмого скликання від двадцять восьмого червня двадцять четвертого року було прийнято рішення про припинення шляхом ліквідації комунального некомерційного підприємства Хустська стоматологічна поліклініка Хустської міської ради. У зв'язку із ліквідацією все майно, всі матеріальні активи, основні засоби передаються із балансу некомерційного підприємства Хустська стоматологічна поліклініка на баланс комунального некомерційного підприємства Хустська центральна лікарня імені Віцинського Остапа Петровича.
Є питання? Зрозуміло, що комісії немає. І ставимо на голосування. Хто за? Слідуюче питання.
Третє питання про затвердження порядку виявлення обліку та набуття в комунальну власність Хустської міської територіальної громади майна відумерлої спадщини та безхозного майна. Якщо дозволите декілька слів, хочеться зазначити, що на сьогоднішній день основною з проблемою нашої об'єднаної територіальної громади залишається незадовільний санітарно-технічний стан окремих будівель і споруд, які знаходяться на території, і переважна більшість виявляється, може, можуть бути виявлено як безхозне майно аби, або без, без відумерлою спадщиною, вибачте. Цивільний кодекс, зокрема статтею триста тридцять п'ятою Цивільного кодексу України, майно може бути визнано безхозним майном, а тисяча двісті сімдесят сьомою статтею, статтею у разі відсутності спадкоємців за заповітом і за законом майно може бути визнано як відумерлою спадщиною. Таким чином, до комунальної власності може перейти право власності на ці будівлі, об'єкти, споруди. Ну і, в принципі, міська, міська рада отримує вигоду від цього, з подальшому, можливо, передача в оренду або продаж, і таким чином буде збільшено дохід до бюджету. Хочу зазначити, зазначити, що цей порядок визначає механізм роботи комісії. Тобто ніяких змін якихось до законодавчих, це все прописано в Цивільному кодексі, але робота комісії, їхні права, їхні завдання прописуються цим порядком.
Зрозуміло. Є член комісії питання? Нема. Тоді ставимо на голосування. Хто за? Проти, утрималися одноголосно. Четверте питання.
Так, четверте питання про надання згоди на прийняття майна із спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Закарпатської області у комунальну власність Хустської міської територіальної громади.
Е, До нас звернулася Закарпатська обласна державна адміністрація, Закарпатська обласна військова адміністрація із повідомленням, що е, від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року триває процедура припинення юридичної особи обласного центру медико-санітарної експертизи шляхом приєднання до комунального некомерційного підприємства Закарпатська обласна клінічна лікарня імені Андрія Новака. Цим листом було запропоновано, що у зв'язку із такою реорганізацією, у зв'язку із тим, що ем, дана, даний центр з медико-санітарної експертизи під час користування на правах оренди у нас, якщо знаєте, на Томаша Масарика вони орендували приміщення, знаходиться довольно, доволі таки багато матеріальних так речей, майна комунальної власності обласної ради. Запропоновано нам це прийняти безоплатно, приватну власність, але для цього необхідно прийняти рішення, який проект рішення підготовлений, і першим пунктом це надати згоду на безоплатне прийняття майна і спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Закарпатської області в комунальну власність Хустської міської територіальної громади. Ну і другим пунктом е, уповноважується В О Хустського міського голови утворити комісію з приймання передачі вище згаданого майна відповідно до додатку.
Є запитання? Нема. Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Все, дякуємо.
Дякую.
Ще будуть якісь? Нема члени комісії нічого. Є на цьому порядок денний вичерпано. Комісії закінчуємо засідання. Дякую.